Позмагатися у знаннях та згуртувати молодь. Із такою метою у Саксаганському районі Кривого Рогу відбувся інтелектуальний батл «Саксаган Інцептум» серед учнів різних навчальних закладів. Фінал змагань пройшов у стінах гімназії номер 118. Капітан команди «Коледжанська міць» із Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу розповів, що у першому турі їх команда перемогла з рахунком 47,5 балів.
Готувалися ми плюс-мінус 2,5 неділі. Допомагали нам в цьому наші викладачі з української мови, з етики, з математики, також українська мова, українська література, зарубіжна література. Було в першому етапі непросто, але все ж таки нам вдалося перемогти, і ми цим пишаємося.
Інтелект батл складався з 6 етапів. Найбільше учасникам сподобались конкурси під назвами «Хто я?», «Правда чи брехня» та «Представлення». У кожному раунді команди мали показати обізнаність із різних тем, швидкість реакцій та вміння мислити нестандартно. За кожну правильну відповідь учасники отримували бали. Друга команда «Інтелектори» представляє Криворізьку гімназію номер 119. У минулому турі їх команда випередила всіх з рахунком 57,5 балів.
Нам допомагав наш педагог-організатор нашого ліцею. Ми готувались близько тижня до першого виступу. Кожен день по 2-3 години ми вивчали слова та записували візитівку, відточували її. Мені подобаються такі батли, тому що це можливість як прославити ліцей, школу, коледж та заохочувати інших, мабуть, навіть з інших міст, областей або навіть з інших країн.
Організатори підкреслюють, що метою батлу було не лише виявлення найсильніших команд, а й згуртування молоді навколо спільної ідеї пізнання своєї країни. Загалом участь у змаганнях взяли 10 учасників, у кожній команді по 5 учнів.
В цьому році ми започаткували в районі такий захід, який ми назвали «Саксаганський батл». І в цьому заході приймають участь, ну, скажімо, наша шкільна молодь, молодь, яка навчається в профтехосвіті. Впевненого лідера між цими двома командами немає, тому ми сьогодні побачимо запеклі інтелектуальні бої. Ці заходи під патронатом відділу сім'ї та молоді виконкому районної міської ради.
Правила батлу були простими. Кожна правильна відповідь приносила команді 1 бал. За результатами запеклої боротьби перемогу здобула команда «Інтелектори» із гімназії номер 119, виборовши 88 балів. Вони отримали статуетку переможців і сертифікати на відвідування фан-парку. Інтелектуальний батл «Саксаган Інцептум» не лише допоміг виявити найсильніших учнів району, а й став платформою для обміну знаннями та досвідом. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.